Южненські волонтери виїхали з гастролями до Києва. Виступ відбувся на запрошення благодійного фонду в одному з медзакладів. Южненські гурти та вокалістки виконали українські популярні композиції, авторські пісні та англомовні хіти. Зі слів волонтерів, своїми творчими номерами намагалися емоційно розвантажити та підбадьорити наших воїнів.
Це було дуже важливо для нас. Ми хотіли спробувати трішки відволікти їх від усього, що відбувається зараз в нас в країні. Хотілося подарувати трішки гарний настрій, хотілося якось просто на, на цей час кудись зникнути з реального світу і просто розслабитись, просто посміхатися, просто співати і вірити в те, що ми всі зможемо зібратися після перемоги, класно співати пісні, радіти і бути щасливими.
В нас вийшло е, підняти їм настрій, дати віру в світле життя, в світле майбутнє, і що разом ми дійдемо до перемоги.
На концерті було дуже багато емоцій. Спочатку е, були сльози, багато сліз, тому що пісні були е, сумні і дівчата співали просто неймовірно, е, розривало до душі. Е, я приїхала навпаки з веселими піснями, хотіла трішки розбавити е, людям, дати якісь позитивні емоції. Е, ну, я віддала кучу енергії, отримала ще більше.
Для мене це дуже приємно, що мене запросили, і маю віру, що все буде далі гаразд і Україна переможе.
Волонтери передали військовим патріотичні малюнки та обереги. Роботи виконали вихованці першого класу Южненської школи мистецтв. Музична розважальна програма тривала близько двох годин. Наприкінці заходу артисти акапельно виконали державний гімн України.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Дуже-дуже сподобалось мені. Це реально от такі заходи, вони, вони, як я казав, у нас у всіх зараз деякі, ну, іноді буває дисбаланс. А оці заходи, пісні ваші, українські, наші, воно збирає все так до трошки до, докупи.
Організувати концерт вдалося завдяки співпраці благодійного фонду родини Жебрівських та штабу волонтерів. Такі творчі заходи, як зазначають волонтери, планують проводити і надалі.
Захисники не одні. Ми з вами, і ми вас поважаємо, любимо, віримо в нашу перемогу, цінуємо кожного з вас і бажаємо вам завжди зберігати гармонію в собі, силу свого духу, не падати ніколи духом, а ставати ще сильнішими, бо кожен захисник – наш герой, який став ще сильнішою особистістю.
Такий захід дає дуже велику позитивну енергетику, і для багатьох присутніх, для багатьох військових, які поранені, це може стати як поштовхом в їхній реабілітації.
Такі позитивні емоції, він каже, відіграють дуже велику роль.
Волонтерством займаюся з початку війни, не був в теробороні, а потім після того, як повернувся на роботу, і зразу зайнявся волонтерською діяльністю. А наша компанія «Фармак», де я працюю, вона надала можливість приїхати до наших воїнів, їх привідувати, допомагати психологічно, хто може реабілітувати їх фізично, і просто поспілкуватися, щоб підняти їх моральний дух. Я з задоволенням погодився на цю можливість.
На завершення заходу всі учасники зробили пам'ятне фото.